Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні у мене буде формат психологічного розбору, але буде тільки одна людина. Вирішила поговорити з вами про Володимира Остапчука, тому що тут дуже цікава ситуація нещодавно склалася, я думаю, про яку всі знають, коли він <laughs> на своєму шоу сказав, що поголена жінка має бути тільки поголена, щоб бути 10 із 10, а якщо в неї не побриті ноги або ще щось, то тоді вона вже не 10 із 10. І це вже так <laughs> нашуміло дуже, досить таки добре. І це чудово, тому що я вважаю, що це знову ж таки показує те, що в нашій країні вже йдуть зміни найкраще. Ми вже розуміємо, що таке відповідальність за свої слова, ми вже розуміємо хоч трохи, що має казати селебріті або представник якогось культурного такого великого <laughs> спадку, якого є, кому це сказати, тобто в нього є аудиторія, і ця аудиторія має право йому висказати, що саме не так, що саме не так з його висловом. Тому це дуже добре, що це нашуміло і що це було засуджено, тому що насправді тут настільки важливо саме як це було, ну ось так, я розумію, що це формат гумористичного шоу, який він веде. Але тим не менш, гумор гумором, є багато людей, які сприймають це як справді догму. Тобто, якби ж це не було так, що багато людей вважали це нормальним, то можна було б з цього посміятися. Але насправді дуже мало людей бачать в цьому жарт. Більшість чоловіків і тих же самих жінок може так само стереотипно вважати, що вони мають щось робити або для того, щоб задовольнити, там, наприклад, свого чоловіка, щоб він її любив, тому що вона хоче бути для нього там найкраще або ще щось, а не любити саму себе просто за те, що вона є. Ось так. Ну, я думаю, що ви знаєте саме про цю резонансну таку, <laughs> нашумівшу таку новину. Ось.
На ногах, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути 10 з 10.
Я хочу з вами поговорити саме про Володимира Остапчука. Мені теж стало дуже цікаво, що саме там такого, ну, чому він такий насправді, чому ось таке шоу, чому він таке сказав, і чому це все так відбулося, знаєте, не дуже доречно на наш час. Тобто його ось ця позиція, вона якась або чи трошки застаріла, або він просто не зовсім розуміє, про що він говорить. І ось я вирішила в цьому розібратися, і ми з вами разом зараз про це все поговоримо. Перше, що я зробила, я, звісно ж, почала шукати про нього інтерв'ю. Я знаю, є багато там зараз новин про те, що він розлучився з жінкою, і він це вже розлучається вдруге, здається. Я так більш-менш про це чула, я ніяких висновків з цього не робила, тому що він мене, на жаль, не дуже цікавив. А може і на користь, судячи з того, що він каже, то, можливо, я тому його і не дивилася до цього.
і не знала особливо там про нього ніяких фактів. Я почала шукати інтерв'ю, такого прям великого гарного інтерв'ю я не бачила на просторах інтернету, або, можливо, не знайшла, просто треба було краще пошукати. Немає такого інтерв'ю, в якому б я могла почути щось більш-менш про його особисте там життя, про його життя в дитинстві. Ось мені найцікавіше мені було про дитинство, але я цього не знайшла. Я почала читати його сторінку, подивилася декілька маленьких інтерв'ю про його розлучення ще з першою жінкою, яке було в 2019-2020 роках, можу помилятися. Ось.
Вітаю.
О, привіт.
Я бачу, що на карантині не скидаєте обертів спортивних. Ну, Володимира знайом з партнеркою по тренуванню.
Не просто партнерка, це моя дівчина Крістіна, це Катя.
І потім, звісно ж, про те, що він розлучився вже із цією новою жінкою, і в неї маленька дитина, здається, і він тепер зустрічається з, ну, такою доволі таки молодшою за віком дівчиною, їй чи 18, чи 19, також не можу <laughs> дуже стверджувати, тому що я паспорт не дивилася. Але я б хотіла сказати, що най-най-най такою різко виділеною такою нотою <laughs> в цьому всьому, мені здається, є те, що, мабуть, Вовина реакція, якщо ви бачили його реакцію саме на ось це скандальне його висловлювання про поголені ноги, просто про поголену жінку, то там є таке, знаєте, інфантильна така позиція. Тобто він відповідає на це все: та ви самі які, та мені все одно, я там, ну, тобто він захищає себе дуже по-дитячому, тобто, а ви, а судді хто, а що, а можна подумати, такого ніхто раніше не казав, там, чи щось таке. Ну, тобто він дуже слабо виправдовується, <clears throat> ну, по-дитячому, як у мене, мабуть, у школі, там, в класі 7 або 6 хтось якісь <laughs> розборки починав і так закінчував. Тобто, ну, це дитяча або підліткова позиція захистити себе саме з точки зору, а ви самі хто там, чи ще щось. Тобто не сказати точно, що я беру відповідальність за свої слова, так, я не був неправий, але там, наприклад, справді є випадки, коли інші таке робили, і там навести приклади, що я, мабуть, через те, що бачив таких людей, що такі також ось таке говорили, не розумів, що повторюю за ними таку не дуже доречну інфантильну позицію, тобто не дуже доречні стереотипи. Наш Вова зрілостю не дуже <laughs> вирізняється, він не зробив ніяких висновків з цієї ситуації, просто сказав, що а ви самі хто, а що, а що, а чому я, чому я винен, тобто не прийняв своєї відповідальності за ці слова. І мені здається, що В цьому є якесь зерно. Я почала так більш-менш входити в ситуацію саме його життя, дивилася і в інстаграмі його там деякі пости. Мені ось здається, ну це я так, суб'єктивна моя думка, тобто тут я не впевнена в цьому, але все-таки інфантильна позиція в нього є по життю. І це я помітила, знаєте, з чого? Мабуть, більше суб'єктивність його зовнішності. Тобто в цьому я не впевнена, але в нього подача, поведінка і зовнішність, вона така дитяча, насправді. Якщо так помітити, ось його шоу, я, можливо, зараз накладу десь, його шоу, те, як він посміхається, які в нього емоції. Потім, коли в нього є там фотографія, ну, з цієї своєї дівчини, потім він сам, там я, може, знайду ту фотку, там, знаєте, така трішки <laughs> посмішка, ну, такої дитини, підлітка, тобто я не бачу в ньому зрілого чоловіка, насправді.
Мужчины чуть-чуть по-другому себя ведут. Потому что у нас мужчина – это мальчик, а там мужчина – это партнер.
Якщо навіть взяти, ми з вами розбирали Євгена Клопотенка, я казала, що тут не зрозуміло, чи це інфантильна в нього позиція, чи він, ну, просто такі жарти, тобто він просто веселий. То ось в Жені ми розібралися, він просто веселий. Він, якщо брати його фотографію, якщо брати його просто погляд, ось, ну, якщо він знімається, в нього дорослий погляд, в нього є, я думаю, що він би взяв відповідальність за свої слова, якби він також наговорив дуже багато, а він може наговорити, <laughs> то він би сказав, так, я був неправий, там, тому-то, тому-то. Тобто він все одно серйозність може ввімкнути. А от Володимир Остапчук, здається, не може. Я так подивилася, і ці фотографії, вони мені здалися, ну, з точки зору саме, немає різниці у віці між ним і його новою дівчиною, мені здається. Тому що у нього подача насправді такого самого ж хлопчака, 18-19 максимум років, і він так само, ну, безтурботно дивиться на світ. І тому його ось ці, мені здається, такі різкі розлучення, вони не є дивними, тому що мені, на мою думку, здається, що він як <laughs> дуже легко ставиться до шлюбу, він справді не дуже відповідально до цього всього ставиться. Я не кажу, що він повинен там терпіти, якщо це справді є якісь проблеми у шлюбі, то, звісно, краще розлучитися, не треба там заради дітей один за одного триматися. Але, тим не менш, <clears throat> є поняття розлучитися через те, що справді якісь проблеми, а не тому, що вам просто набридло. <laughs> Ну, мені здається, що тут так. Йому просто набридає якась людина, і він як дитина обирає собі нову подружку і все. Тобто в нього немає розуміння, що, ну, а навіщо... Блін, Вова, може правда, тобі якісь стереотипи трішки треба змінити. <laughs> Зараз вже нормально бути неодруженим, бути холостяком, бути там, правда, що там іншої орієнтації, це вже все нормально. Можна бути child-free, можна народжувати безліч дітей, там, скільки там гроші і ваші бажання дозволяють, але ніхто тебе за це засуджувати не буде. А от за твої вислови будуть. Тому мені здається, що, мабуть, він просто ще не зовсім зрозумів, що йому, як не дуже зрілому <laughs> чоловіку, ну, внутрішньо, Немає взагалі сенсу заводити якихось дружин. Можна просто <laughs> гуляти, як ти хочеш, там, змінювати тих жінок просто як заманеться, і ніхто тобі за це нічого не скаже. Ось мені здається, що в цьому він трішки не зрозумів ще, <laughs> що можна користуватися тим, що зараз не стереотипне суспільство. Воно як тебе може засудити, так і дати тобі волю, свободу. Тобто, якби ж то ти це зрозумів. <laughs> Ось так. Ну і мені ще здається, що він, звісно ж, дуже, дуже самовпевнений, і, можливо, це якраз і пов'язано з тим, що в нього така незріла позиція, скоріш за все, над ним дуже гарно, <laughs> до нього дуже гарно, самозакохано до нього ставилися його батьки, казали, який він класний супер-пупер синок, або щось щодо цього. І також, можливо, вмикали якусь гіперопіку,
Может ходить в туфлях.
Не жалко на себя за 1000 долларов?
Нет, мне для себя. Я себя люблю, и я считаю, что каждый себя должен любить. Если вы себя не любите, ну, сори, <laughs> это ваши проблемы. Нет, не жалко.
А если Лена
і тому у Вови і немає такої відповідальності за якісь свої дії, тому що він вважає, що його або мама там, наприклад, ну це така дитяча позиція, або мама врятує, або те суспільство має його врятувати, ну хтось то має прийти на допомогу, якась чарівна паличка, яка скаже: ні, Вова, ну ми тебе прощаємо, все буде добре, хеппі-енд, <laughs> все буде класно. Ось так. І, скоріш за все, це все, якщо б я дивилася інтерв'ю про його дитинство десь, тому що немає ніяких таких, я не знайшла, то я думаю, це могло б підтвердитися. Ось так. Я думаю, що ми можемо, звісно ж, з вами довго обговорювати саме ситуацію про те, як він ось це сказав, і його там той Буше підтримав, і взагалі, яка це була, і, здається, і позитив також там піддакував. Це все якась така нісенітниця була, звісно. І взагалі формат цього шоу, він трішки нісенітний, хоча я не маю права це засуджувати, але він, мені здається, дуже, ну, це якийсь трошки такий <laughs> перебір. Тобто, можливо, можна було б це якось оформити по-іншому, взагалі таких питань не ставити, навіщо ці питання взагалі брати про те, що а може бути жінка поголена 10 з 10. Це все взагалі питання спочатку дуже дурнувате, воно не має сенсу, навіщо його брати в це шоу? Фільтруйте якісь запитання, або ви думаєте свої. Ну і що, що люди пишуть це, а ви зробіть якісь свої класні, може, правда, що придумайте навіть одразу жарт до цього питання. Тобто, ну, це шоу, це можна підготуватися до цього і не впасти обличчям у бруд. Трошки поговорили з вами про Володимира Остапчука. Пишіть, що думаєте ви про те, який він як особистість, тому що це дуже цікаво. Можливо, я якесь все-таки щось пропустила, якусь інформацію ще про нього. Але, ну, це все, що я знайшла, ось так. <laughs> Я зрозуміла тільки одне, що Потрібно, ось, мабуть, такому, як Вові, взагалі дуже, дуже потрібні якісь психологічні знання, або навіть відвідування психолога або психотерапевта, щоб зрозуміти, наскільки ще йому треба докласти зусиль для того, щоб пройти шлях до зрілої особистості, тому що не всі, хто є дорослими, є зрілими, запам'ятайте це. І через це, через цю призму потрібно дивитися на світ. Є дорослі, які тільки виглядають як дорослі, а внутрішньо вони ще не зріла, ну, така інфантильна особистість, якої немає відповідальності за свої дії. Тому треба трошки зважати на те, що так, я зріла, да, я можу зрозуміти, що там я кажу і навіщо. А є людина, яка не бере відповідальності за свої слова. І ми з нею знаходимося, можливо, навіть в одній компанії, <laughs> можливо, навіть, ну, в якихось таких, можливо, навіть вона моя начальниця, ви розумієте? Тобто це дуже важко співпрацювати з такими людьми, які не є зрілими, які не мають усвідомлення своїх вчинків, дій, відповідальності. Тобто з такими людьми, мабуть, <laughs> і заводити сім'ю складно, я думаю.
Буду на сьогодні завершувати це відео. Дуже вдячна вам за перегляд, також за коментар та підписку. І, звісно, шерте це відео зі своїми друзями, щоб його подивилося якомога більше людей і просувало мій канал. Дякую вам за підтримку і усім до побачення!